Я полковник Петраківський Петро Станіславович, батько Героя України, який загинув, захищаючи нашу батьківщину. У 2014 році син був командир роти спецпризначення, по моїм стопам, по моїм і маминим стопам пішов. От, задача була вкратце, якщо розвідати ситуацію, розвідати територію, по якій повинна була пройти колона <clears throat> більше 3000 військовослужбовців. Провівши розвідку, син обнаружив дуже сильну, мощну засаду, які ждали цю колону. Безумовно, колона була б розстріляна всі до одного там і вместе з технікою, але техніка є техніка, а люди є люди. От. В конечному итоге син приймає бій, їх 14 військовослужбовців було. При цьому вспів доповісти командуванню, що командир засада, і колона тією дорогою не пішла. В колоні не загинула ні одна людина, хоча могло бути плюс-мінус около 3000 ну, трупів практично. Син ще в бою вдірвала каску сержанта, зняв свою каску, віддав каску сержанту, чим спас його життя, бо в ту каску 7 осколків попало. А без каски, без шолома осколок сину відбив кусок черепа, невеликий, як яйцо, но тем не менее, мозги не зацепив. От, да, він ще перебінтований, виносив поранених, фізично був, підготовив його по повній програмі, як говориться. Після бою, після евакуації, от, довгі роки лікування і практично 2 роки, як сина вже нема. Сина це не поверне. Але ж враховуючи, може, те я сам собі думаю, якщо ваша ласка, як ви рахуєте це за потрібне, от, там вулиця Індустріальна, якщо можна назвати неї вулицею, скажімо так, бо я там виріс, і перший, другий, третій переулки Індустріальні.
Для якогось ну, 100-метрового провулка це маловато, чесно кажучи. Я розумію, що ви там жили, виросли. У нас є така вулиця Миру, вона ну, така достатньо непогана і була вже в нас на засіданнях, що з нею робити, тому що вулиця Миру виходить на проспект Миру, Миру Миру. Якось її треба було міняти назву. Не було підходящої кандидатури. Там і зупинка транспортна, вулиця Миру. Буде не вулиця Миру, буде зупинка, там, наприклад, вулиця Петраківського. Це буде звучати більш достойніше і більш гучніше, ніж там, ну, на На тих індустріальних провулках. Вони на задворках, їх просто ніхто не знає.
Розумієте, там ніхто мене не знає і я нікого не знаю, скажімо так. Тут ножками своїми маленькими синоньо бігав мій, розумієте? Тут мене всі знають. Да, я розумію, що воно якесь таке усічоне, ці переулочки. Якось мені буде, чесно говоря, якщо від мене хоч мій голос совіщательний, вас рішательний, однозначно і во главі з пані головуючою, розумієте? Ну там мене ніхто не знає.
Інформацію взяти до відома. В будь-якому випадку сьогодні у нас немає в порядку денному даного питання, тому в будь-якому випадку інформацію взяти до відома і далі юрдепартамент відпрацьовує, департамент архітектури і відповідно члени комісії, коли отримають протокол, і включимо до порядку денному і розглянемо це питання, тому що в будь-якому випадку наразі ми вас можемо просто вислухати і взяти в роботу дану інформацію і звернення повністю все.